Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. На фоні цієї гарної годівнички сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради» і поговоримо про бенкетне меню. Взагалі, бенкетне меню зазвичай прийнято вважати, що ним займаються батьки. Звичайно, що долучати їх до цього можна, але в сучасному світі майже усім займаються молодята. Тому слід наголосити на тому, що коли ви замовляєте ресторан, варто ознайомитися з бенкетним меню. Звичайно, що якщо це ресторан, який ви часто відвідуєте і ви знаєте, що там смачно і добре, то з меню ви вже знайомі. Далі, за 2-3 тижні до весілля вам варто вже замовляти ваше меню. Звичайно, не раніше, тому що зазвичай ресторан вам сам скаже про це, що раніше цього робити не варто. Все одно більш всі продукти будуть ближче вже до вашого весілля закуплятися, звичайно ж, і так далі. Далі, обов'язково потрібно наголосити на тому, що вам варто також замовляти стіл для персоналу. Тобто на сучасних весіллях персонал не сидить з гостями, тому що персонал – це люди, які обслуговують ваше весілля, тому зазвичай накривається для них стіл у якійсь бенкетній залі, невеликій, і де буде зручно, де люди можуть залишити свої речі, тобто, щоб це не було, це все-таки не гості вашого весілля, а люди, які працюють там. Їм теж має бути комфортно працювати. Також потрібно наголосити на тому, що якщо ваше весілля воно є тематичним, то меню повинно бути теж, в принципі, тематичним. Що я маю на увазі? Звичайно, що якщо у вас тематика якась така наближена до чогось такого космічного, то я не знаю, чи зможе ресторан щось таке космічне вам приготувати, але якщо ми говоримо, у нас було весілля в стилі серіалу «Друзів», то в серіалі «Друзі», як ви знаєте, дуже часто вони їли піцу. Так от на нашому весіллі нам подавали піцу. Тобто тут теж в чомусь таке цікаве. Хтось думає, хіба можна таке робити? Звичайно, можна, тому що якщо весілля ваше, весілля так, як ви хочете, то всі ваші забаганки, вони повинні бути втілені в життя. Отже, не забувайте про те, що на одну особу потрібно не менше 1 кілограма їжі і по 2 літри безалкогольних напоїв також на одну особу. Сподіваюся, що ця інформація допомогла вам. Гарних вам весіль, підписуйтесь на наш канал, звертайтеся за допомогою у організації вашого свята. Щасти!